Незалежно від того, чи це відбувається в W W E, чи у всьому світі, професійний рестлінг є сімейним бізнесом для багато тих, хто займається ним. Світ професійного рестлінгу був побудований завдяки наполегливій праці багатьох талантливих і творчих людей, які працювали разом, що було б неможливо відзначити їх усіх. Однак є люди, які мають більше спільного, ніж просто любов до рестлінгу. Деякі з цих людей є законними членами сім'ї. Деякі реслери були вирощені, щоб стати виконавцями з самого народження, тоді як інші мають професійну реслерську лінію, яка сягає неймовірної далекої давнини. Ці чудові родини зробили великий внесок у бізнес, який вони люблять, і деякі з цих родин продовжуватимуть живити майбутнє реслінгу протягом багатьох років. Всім привіт! Ви на каналі AlanBlack, і це є десять найкращих сімей професійного реслінгу. Перед початком відео поставте лайк і підпишіться на канал, і хоч бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. На сцені реслінгу в Техасі є кілька таких улюблених сімей, як The Funks. Починаючи з Дорі Фанка, в тисяча дев'ятсот сорокових роках він заклав основу, тренуючи своїх двох синів, обидва з яких згодом стали чемпіонами світу Ен Ві Ей у важкій вазі протягом своєї кар'єри. І Дорі молодший Фанк, і Террі Фанк мали великий успіх у своїй кар'єрі, як у команді, так і окремо. Хоча Террі Фанк став найвідомішим реслером у родині за свою довгу кар'єру, усі вони зробили великий внесок у професійний рестлінг. Через різні назви рингів більшості фанатів було важко дізнатися, які реслери належать до родини Вітхем. Однак є більше членів родини, ніж більшість уявляє, які зробили великий вплив на світ реслінгу. Починаючи від реслерів середнього рівня і закінчуючи головними змаганнями, Віндхем зробили все. Реслери з прізвищем Вітхем, як от Баррі чи Кендалл, або Меріган чи Ротунда, пов'язані з різними особами, до яких належать такі реслери, як Бо Даллас і Брей Вайт. Хоча вони невідомі тим, що часто співпрацюють разом, сім'я Вітхем залучила більшість членів своєї родини до реслінгу. Незважаючи на те, що сім'я Колон отримала ім'я в Пуерто-Ріко, її вплив відчувається у всьому світі. Сімейний патріархат Карлос Колон все своє життя був сторожем пуерториканської сцени реслінгу та допоміг розпочати багато кар'єр, включно з членами своєї родини. У якийсь момент більшість членів родини Колонів працювала в W W E, включаючи Карліто, Прімо та Епіко, які є або синами, або племінниками Карлоса.
Навіть після того, як їхні кар'єри у W W E підійшли до кінця, вони всі продовжували змагатися за просування свого батька W W C. Сучасні шанувальники реслінгу визнають Ренді Ортона одним з найбільших титулованих чемпіонів у історії W W E, що принесло йому місце в підручниках історії як одного з найвидатніших усіх часів. Однак напис про це був на стіні від його народження через його сімейну історію. Ренді – реслер у третьому поколінні, і його батько, і його дідусь зробили успішну кар'єру. Хоча вони не були такими впливовими, як Ренді, на міжнародному рівні, усі члени Ортон залишили свій слід у бізнесі та є шановними членами спільноти. У різні епохи професійного реслінгу є кілька сімей, які зробили такий великий внесок, як родина Роудс. Незалежно від того, чи впізнають вболівальники Дасті Роудса з часів, коли він був чемпіоном світу Ен Ві Ей, чи Дастіна Роудса як дуже популярного Голдаста під час епохи ставлення, чи Коді за те, що він захопив світ штурмом у сучасну епоху, родина Роудсів заслужила своє місце в підручниках історії і в моєму списку. Відомий своєю стійкістю та харизмою, кожен член сім'ї Роудс довів, що серце та цілеспрямованість може завести їх далеко в бізнес реслінгу. Кожен учасник досяг значного успіху, який продовжується лише тоді, коли Дастін і Коді є активними реслерами в ей і дабл ю і дабл ю дабл ю і. Через трагедії, які оточили їхнє життя, є кілька сімей реслерів, які віддали професійний реслінг більше, ніж фон Еріхи. З такою кількістю втрачених життів фон Еріхи пережили одну з найбурхливіших поїздок у всій галузі. Окрім сумних історій, фон Еріхи були неймовірно успішними на рингу під час своєї команди у чемпіонаті світу з реслінгу. Їхній успіх продовжується і сьогодні, коли Маршал і Росс фон Еріхи, сини Кевіна фон Еріха, захоплюють світ своєю роботою у ем ел дабл ю. Є кілька сімей, у яких професійний реслінг є більшою частиною родини, ніж родина Герреро. Члени родини Герреро сподівалися стати реслерами більше, ніж будь-що, але кожен з них відповів на заклик. Починаючи з Горі Герреро, який був легендою мексиканського реслінгу, кожен з його синів продовжив кар'єру реслерів, однак найуспішнішим реслером був його молодший син Еді Герреро, який згодом став чемпіоном дабл ю дабл ю і. Незалежно від успіху, якого вони досягли, родина Герреро є однією з найулюбленіших у всьому світі.
Що стосується канадського реслінгу, то немає більшої сім'ї, ніж сім'ї Харт. Завдяки тому, що кожен член сім'ї так чи інакше брав участь у реслінгу, сім'я Харт не лише створила ціле покоління для бізнесу, а й допомогла надихнути нове покоління реслерів. Незалежно від того, чи то Стю Харт тренує легіони реслерів у сумнозвісному підземеллі сім'ї Хартів, чи то Брет Харт став одним з найпопулярніших реслерів у світі, сім'я Хартів так багато дала індустрії реслінгу, незважаючи на те, що не всі їхні спогади щасливі. Легенда про сім'ю Хартів продовжується і сьогодні. Сімейне дерево Anoaʻi дуже велике, його важко окреслити, але кожен член сім'ї має одну спільну рису – глибоку любов і повагу до професійного реслінгу. Оскільки в бізнесі реслінгу є багато реслерів другого, і навіть третього, і навіть четвертого покоління, важко згадати моменти в історії реслінгу, які б не включали члена родини Anoaʻi. Не можна заперечувати вплив сім'ї Anoaʻi на реслінг з командами, чемпіони серед жінок, чемпіони світу та одним з найбільш відомих артистів, які коли-небудь виходили на ринг. Оскільки на горизонті з'явилося нове покоління реслерів, неможливо сказати, чого ця сім'я може продовжувати досягати в майбутньому. Важко говорити про професійний реслінг, не обговорюючи родину Макмехон. Будучи найдомінантнішими промоутерами в історії реслінгу, вони допомогли розвинути бізнес реслінгу до такого рівня, який ніколи не вважався можливим. Хоча не все, що зробила родина Макмехон, вважається позитивним або популярним серед фанатів реслінгу, звичайно. Не можна заперечувати, що кожен фанат реслінгу винен їм вдячності за те, що вони створили. Власність і керівництво W W E продовжують залишатися під питанням, але одне можна сказати напевно – буде важко мати W W E без участі Макмехона. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, то зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому. Дякую за перегляд. Ви були на каналі AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться його багато. Всім удачі, всім до побачення.